Найбільше обурює колишнього народного депутата України Геннадія Савосіна діяльність нинішньої Верховної Ради. На його думку, події, які відбуваються сьогодні у парламенті, зумовлені вчинками деяких політичних сил та окремих самовисуванців, перешкоджають належному розвитку нашої держави.
Це, будемо казати, велике шоу, яке створюється не заради того, щоб якимось чином реалізувати ці свої програмні напрацювання, вони повертаються до певних старих засобів, які використовувались депутатами і п'ятого скликання, і шостого скликання, і четвертого скликання, заради того, щоб сьогодні знов піднімати питання про розпуск Верховної Ради. Ні, шановні, якщо ви приймаєте рішення, то будьте люб'язні вирішувати ті завдання, які ви берете на себе, які ви доводите до людей.
Щодо сьогодення нашого краю, то народного депутата України п'ятого скликання Геннадія Савосіна турбує і позиції Хмельницької міської влади, зокрема управління житлово-комунального господарства, щодо намірів підняти тарифи на комунальні послуги та оплату квадратного метра житлової площі.
Другий блок. Можливо.